Всім привіт! Дане відео буде про світло. А точніше, як його отримати, коли світла немає. Власне, мова піде про генератор. Уявимо, ви купили генератор, начебто все є, але він ще не готовий до використання. Тому зараз хочу розповісти вам, які перші дії після того, як ви купили генератор, що потрібно зробити для того, щоб запустити його коректно, правильно та він працював довго. Власне, як ви вже могли замітити, я вам буду розповідати це на прикладі ось такого генератора Керхер 7 кВт, трьохфазного зі стартером. І найперше, що нам потрібно, це мастило. Це не реклама. Мастило купувалося у всім відомому магазині, підбиралося лише за в'язкістю. Так як виробник, до речі, читайте інструкцію обов'язково, яке мастило рекомендує сам виробник, тому що під кожен двигун своє мастило. От, в даному варіанті у нас виробник рекомендує мастило 10В40. Звичайне мастило для двигуна внутрішнього згорання, чотирьохтактного. Далі лійка, обов'язково лійка, куди ж без неї. І сам бензин безпосередньо, пальне, з якого ми будемо добувати електроенергію. І так, найперше, заливаємо мастило. Зазвичай в двигунах потужністю до 7-9 кінських сил десь плюс-мінус літр масла влазить. От десь так. Тобто от літр мастила в двигун. От, заливаємо перший літр і запускаємо генератор, щоб він попрацював на холостому, без навантаження. Це потрібно для того, щоб всі запчастини, деталі в двигуні притерлися одна до іншої, тому що їм працювати ще довго і довго разом. От. Для цього їм потрібно притертися. Після того, як вони притерлися, зливаємо мастило. Власне, ось заливна, а ось зливна. Після того, як у нас генератор попрацював на холостому ходу 2 години, зливаємо мастило, яке відпрацьоване, заливаємо мастило свіже, і тепер ми вже можемо користуватися генератором, давати на нього навантаження і використовувати так, як нам потрібно.
Наступне, коли залили мастило, перевіряємо фільтр, повітряний фільтр. Обов'язково. Так, власне, я вам все розповідаю під ліхтарик, тому що генератор куплений під потреби і зараз світла в приміщенні немає. Тому генератор, власне, і буде нашим джерелом електроенергії. Так, поїхали. Перевіряємо фільтр. Відкриваємо. По-перше, він взагалі там має бути. Фільтр тут не такий, як в автомобілі. Він виглядає ось так. Поролон звичайний. Він може бути трохи зволожений, типу в мастилі бути, такий як пропитаний. Це нормально. Це, в принципі, і добре, якщо він так у вас від заводу. Все, фільтр на місці. Так, перевірили фільтр, йдемо далі. Наступне. Так як у нас генератор з електростартером, беремо і підключаємо батарею. Ось у нас батарея акумуляторна. Знімаємо з неї захисні плівки. І ось наші контакти. Підключаємо їх до батареї. Наступне це заливаємо саме пальне безпосередньо. Ось сюди. Так, поїхали. Фільтр я вже перевірив, зараз заливаю мастило. Підключаю батарею, заливаю бензин і поїхали. Так, власне, мастило заливаємо сюди, відкручуємо щуп. Власне, це наш масляний щуп в сторону. Я купив ось таку лійку спеціально, для того, щоб було зручно заливати і бензин, і мастило. Зараз покажу. Власне, лійка розбирається на дві такі частини. Одна, щоб заливати мастило, дуже зручно. Раз, і не розливається. Інша для бензину. Хоп, і готово. Заливаємо мастило.
А поки я заливаю мастило, саме час підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Також це допоможе розвитку нашого каналу, таким чином ви підтримуєте нас. Дякуємо за перегляд. Літр відлили. І ось так має бути. По горло. Отже, у нас щуп буде під кутом. Коли ми ставимо щуп до кінця. Раз. Кручуємо. Ось і у нас якраз на щупі майже верх. Тут ось майже вже виливається. От. Рівень мастила перевіряється обов'язково на рівній поверхні. Тепер далі наступне. Ось такі болтики в комплекті. Знімаємо захисні силіконові ізолятори з батареї. Так, зараз треба отут розмотати. Є таке. Тепер плюс до плюса, мінус до мінуса. За допомогою цих болтів. Підключаємо. Все підключено. Чорний мінус, червоний плюс. Так, тепер заливаємо бензин, виносимо його на вулицю і нехай працює годину.
Так, тепер після того, як він відпрацював годину, зливаємо масло, поки двигун гарячий, міняємо на нове і можна використовувати. Всім дякую за перегляд.